Вже ж перший, не перший раз так. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Я прошу, щоб ви представилися.
Я представляю громадську організацію «Самооборону Житомирщини». Мене звати Ткачук Сергій, я її керівник.
Ну, події, які от розгортаються і кожен день приносять такі якісь сумні вісті про Житомирський лікеро-горілчаний завод. Ви вже не один день захищаєте. Чому, власне, от для вас це підприємство сьогодні важливе?
Дивіться, для мене важливі всі підприємства в області. Це перше. Це друге. Наша позиція чітка. Ми підтримуємо людей, які працюють на цьому підприємстві. Наша задача, щоб були збережені робочі місця, щоб платилися податки в бюджет, щоб підприємство росло, розвивалося, представляло наше підприємство на всеукраїнському рівні.
А от кадрова політика, як сьогодні? От,
Я бачу у нас наступну ситуацію. Я бачу ситуацію ДУСа з Києва. Є чітка лінія передачі підприємства під керівництво підставних осіб і виведення його в приватну власність. І в мене такі є дуже нехороші, ну,
прогноз.
Прогноз на те, що, можливо, підприємство може бути зруйновано. Наша задача не допустити цього. Наша задача, щоб підприємство було, працювало, процвітало. І ці дії, які відбувалися з боку керівництва, перший директор, другий директор, як він заходив на підприємство, яке було відношення до людей, нас це обурило як громадськість. Адже ми представляємо всіх людей, які живуть в нашому місті. Ми також представляємо всіх людей, які тут зараз на цьому підприємстві знаходяться. І нас обурює такий підхід. Це неправильно. Ми боролися, люди боролися не для того, щоб відбувалися такі призначення і така політика відбувалася.
Революція гідності продовжується.
Продовжиться, і якщо буде далі відбуватися така ситуація, ми вимушені будемо продовжити далі цю справу і виносити цю владу, яка зараз є і яка проводить таку політику.
Спасибо. Спасибо.